Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні мова піде про ситуацію на ринку праці у Херсоні та яких фахівців не вистачає, які вакансії доступні для жителів міста та чи є проблема з підбором вакансій для людей, які шукають роботу за фахом. А до ефіру приєднається директорка Херсонського обласного центру зайнятості Тетяна Ніколаєва. Мене звати Анастасія Друсінова, і ми починаємо наш ефір. Пані Тетяно, вітаю. Дякую, що приєдналися сьогодні до розмови.
Вітаю всіх, добрий вечір.
Отже, перше, що хочу запитати, яка ситуація на ринку праці у Херсоні? Знаємо за відгуками багатьох мешканців, що роботу знайти важко, але яких фахівців наразі бракує та які вакансії доступні для містян?
Зрозуміло ваше питання. Ну, дивіться, так як ми всі живемо в Херсоні, ми розуміємо, що безпекова ситуація залишається дуже важкою, складною, стабільно складною, я би так сказала. І це, безумовно, все впливає на сфери життя міста і, зокрема, і на ринок праці. Наразі ми спостерігаємо значний кадровий голод, адже багато людей виїхали з міста, із області, багато підприємств призупинилися, релокувалися, скоротили свою діяльність, зачинилися. І на сьогоднішній день Херсон потребує фахівців практично в усіх галузях. Особливо гостро відчувається нестача фахівців в медичній сфері, водії, електромонтери, соціальні робітники, робітники зеленого будівництва, продавці в магазинах продовольчих та непродовольчих товарах, оператори котелень, підсобні робітники. Ну, кадровий голод дуже відчувається, тому фахівці всіх професій робітничих дуже важливі наразі для нашого міста.
Але знаєте, дуже багато херсонців шукають роботу і не знаходять. Чому так відбувається?
Ну, дивіться, можливо, вони не знають, що ми працюємо, що центр зайнятості в Херсоні працює і онлайн, і офлайн. Якщо ми говоримо про реєстрацію, саме реєстрацію в центрі зайнятості для того, щоб знайти роботу, то зараз безпечніше це онлайн-реєстрація через портал Дія. Це дуже просто, людей, які є смартфони і вони обізнані в інтернеті, це дуже просто зробити.
Там все покроково, наші фахівці, якщо необхідно, можуть допомогти це зробити в електронному вигляді і не потрібно фізично приходити до центру зайнятості. Крім того, нещодавно наша служба запустила власний мобільний застосунок. Там теж можна зареєструватися, скачати, він є і на андроїдах, і на айфонах, так що це теж можна все просто зробити. Він безкоштовний і скористатися там дуже легко і просто. І є наша гаряча лінія, я можу її продиктувати, щоб люди записали, чи може ви потім якось. Це 0800 600 508.
0800.
0800 600 508.
Дякую.
Да, люди можуть зателефонувати, і наші фахівці обов'язково нададуть відповіді на всі їх запитання, що їх цікавить, які вакансії наразі є. У нас є єдиний портал вакансій не тільки по Херсону, а й по всій Україні. Тобто люди можуть знайти роботу не тільки в області і в місті в Херсоні, а якщо вони там планують виїхати чи там на якийсь час, то теж можемо це запропонувати. Індивідуальний підхід до кожного клієнта, до кожної людини, тому звертайтеся, ми допоможемо всім.
Також хочу запропонувати вам подивитися відео з херсонками, які розповіли, як вони працюють у місті. Пропоную подивитися.
В медичній сфері в місті Херсоні. Я не виїжджала з Херсона, я була <clears throat> в окупації, теж працювали, так і працюю на одному місці. Саме найважче – це добратися до города, до роботи своєї, тому що зараз в даний момент перекрили трасу, не пускають автобуси, дуже тяжко.
Я не звертаюсь ні до яких благодійних організацій, ні. По роботі ми проходимо курси, у нас нічого не змінилося, ми раз в 5 років проходимо, я рентген-лаборант, тому так, ну це все онлайн. В лікарні ні, небезпечно працювати. Я виїжджала в окупацію, ми були в інших містах України, але повернулися сюди, тому що тут робота, тут дім. Була в другому городі, я не змогла себе знайти. Тобто ВПОшників не дуже приймають, не дуже хочуть брати на роботу.
Хотіла вас запитати, а чи працевлаштовуються у Херсоні переміщені особи, внутрішньо переміщені особи?
Зрозуміло. І я вам скажу так, що в нашій службі Є кілька програм іменно для роботодавців, для підтримки роботодавців, які беруть на роботу внутрішньо переміщених особ. Там є кілька у нас, тож якщо у нас є на стрімі роботодавців, звертаються, є компенсація людей іменно для роботодавців, які беруть на роботу ВПО. Це 3 місяці виплачується роботодавцю по середній мінімальній заробітній платі. Ну, це якщо мовою цифр, це 24 тисячі по 8 тисяч в місяць. Це така підтримка роботодавців, які беруть на роботу внутрішньо переміщених осіб.
Угу. Скільки людей зараз перебуває на обліку у центрі зайнятості? І яку ви вже сказали за грошову допомогу, які ще грошові допомоги можна отримати?
Та багато. У нас дуже багато програм совмісно з урядом, і є і підтримка підприємців. Якщо ми зараз говоримо про виплати по безробіттю, то по законодавству зараз це 3 місяці, і максимальна сума – це 8 тисяч, мінімальна заробітна плата, 3 місяці, ну, тобто 24 тисячі людина буде отримувати. Мінімальна 3600 з цього року. Від чого це залежить? Це залежить від стажу людини, від заробітної плати, яку він отримував на останньому місці роботи. Там багато факторів, але ж якщо людина звернеться до наших фахівців онлайн, чи по телефону, чи через додаток, чи просто прийде до нас на консультацію, фахівці розрахують цю допомогу, і людина отримає всю інформацію по собі, на що він може зараз розраховувати в момент того, коли він буде перебувати на обліку. І в той же момент, коли він перебуває на обліку, наші фахівці будуть подискувати йому роботу за фахом. Якщо людина хоче змінити професію чи підвищити свою кваліфікацію, є безкоштовні програми в нашому центрі, де він може отримати і перенавчання, і отримати ваучер на навчання. У нас є по всій Україні центри, наші центри, центри зайнятості, перекваліфікації людей. Тому безліч у нас є можливості. І якщо я вам, це можу гарантувати, якщо людина хоче знайти роботи і працювати, то ми йому допоможемо.
Якщо людина хоче знайти роботу, але от, знаєте, передпенсійний вік, чи охоче набирають роботодавці таку категорію людей?
Ви знаєте, Анастасія, наразі такий зараз і в країні, і в Херсоні, зокрема, кадровий голод, що це вже не має значення, якого віку людина. Передпенсійний, якщо людина хоче працювати, навіть якщо зараз вже розглядається у нас програма Можливо, в цьому році буде прийнята, і пенсіонери теж можуть перенавчатися і отримувати там професію, яку їм цікаво на даний момент. Тому це неважливо. Якщо людина хоче працювати, ми допоможемо кожному.
Чи є проблема з підбором вакансій для людей, які шукають роботу за фахом?
Дивіться, ну, в таких умовах війни, іменно в Херсоні це війна, зона активних бойових дій, і це дуже зараз таке болюче питання, тому що спеціальності, які, ну, у нас сільськогосподарський регіон, і в основному всі спеціальності, які, ну, були у нас в Херсоні, були пов'язані з сільським господарством, галузею обслуговування. Крім цього, ну, дуже багато людей виїхало із Херсонщини, і це теж ускладнює пошук роботи тим, хто залишився. Але, звичайно, ми робимо все можливе, щоб допомогти людям в цій ситуації. Да, і зараз...
Пані, перепрошую, вас не видно. У нас якісь проблеми, вас не видно зараз.
А так?
Тепер видно. Перепрошую, продовжуйте.
Так, щось з інтернетом, ви ж бачите, що у нас тут обстріли, караул, що твориться. Вот, тому зараз вакансії, які ми можемо пропонувати, це, ну, відновлення, будівництво, комунальне господарство і медична сфера. В основному так.
Тобто люди, у яких інший фах, їм пропонується програма.
Ми можемо запропонувати їм перекваліфікуватися чи здобути нову спеціальність. Ну, сьогодення диктує такий зараз момент.
Чи користуються херсонці такими можливостями та як реагують на ці програми?
Позитивно дуже реагують. Я вам скажу, що за минулий рік тільки ваучерів на навчання ми більше 600 ваучерів на навчання видали. Що таке ваучер на навчання? Його можна отримати один раз в житті, але ж держава компенсує, ну, там є перелік більше 160 спеціальностей, де люди можуть по яким люди можуть отримувати цю допомогу. Це біля 31 тисячі гривень держава компенсує в будь-якому вузі України, який є, ну, пройшов спеціалізацію, специфікацію. Є перелік, це, ну, це все наші фахівці все можуть розповісти. І да, більше 600 людей скористалися цією можливістю у 2024 році. В 25-му, я думаю, попит не зменшиться.
За якими фахами люди перенавчаються? На кого саме?
Дуже багато медична сфера, психологи, оператори котелень, навіть кілька саперів ми перенавчили.
Мгм.
Ну, такі робітничі, більш робітничі професії, так, користуються попитом. Водії, тут все, що завгодно. Ну, багато перукарі, там, сфера, якось так, б'юті-сфера, так, скажімо так, теж багато людей перенавчилися.
Мгм. А в Херсоні зараз як б'юті-сфера працює?
Ну як, ви ж живете в Херсоні?
Наразі ні, наразі я не в Херсоні.
Наразі ні. Ну, не так, звісно, є довоєнне, ну, є і салони, ну, і люди живуть. Так що попит є на все.
Після перенавчання чи охоче беруть роботодавці людей на роботу?
Ну, звичайно, кадровий голод.
Мгм.
Підприємці потребують людей на роботу, тому дуже у нас багато і заявок, і ми спілкуємося з тими, хто залишився, і да, беруть.
Чи можете розказати, будь ласка, детальніше про програму, за якою можна відкрити свою справу? На що люди можуть отримати грант?
Так, це теж програма наша з урядом, називається вона, ну, мікрогранти. Це підтримка малого підприємництва. В основному це ну, Херсон, місто Херсон і зона активних бойових дій, та область, яка в зоні активних, приєдналась нещодавно до цієї програми, тому що, ну, була у нас заборона на це, але буквально в кінці 24-го року нам дозволили теж приймати участь в цій програмі, тому ми теж вже приєдналися до неї. Вкратце, отримати мікрогрант можуть діючі ФОПи, але і юридичні особи, і люди, які планують започаткувати свій бізнес. Сума мікрогранту 250 тисяч максимально. Грантові кошти ви можете витратити на придбання обладнання, закупівлю сировини, на оплату оренди якийсь час, послуги реклами. Там є цілий перелік послуг, на які ви можете це діло спрямувати. Отримати мікрогрант підприємець може на любу діяльність, окрім реалізації зброї, тютюнових і алкогольних напоїв. І страхування, і кредитування, звичайно. Щоб отримати мікрогрант, потрібно зробити там декілька простих речей. Ну, по-перше, це потрібен бізнес-план. Якщо у людини є якісь питання, чи він там ніколи його в глаза не бачив, да, той бізнес-план, у нас є курси недільні.
Тобто тиждень курси онлайн.
Угу.
Зверніться до наших фахівців, вони вас направлять на ці курси, і там буде все потім вообще легко, легко і просто. Потім через портал Дія ви подаєте заявку, наша комісія розглядає ваш бізнес-план, ви відкриваєте рахунок в одному з банку, це чи Ощадбанк, чи Приват, ну і все, і реалізуєте свій бізнес-план. Мікрогрант дається на 3 роки, і ви повинні, там є умови, тобто ви повинні взяти на роботу максимум 2 людини. І так, по-простому, якщо ви сплачуєте податки за те, що у вас працюють ці дві людини, і цими податками ви перекриваєте ці 250 тисяч за 3 роки. Все. Відкриваєте власну справу і працюєте.
А які справи вже відкрили завдяки цій підтримці, от саме у Херсоні?
У Херсоні, я ж кажу, ми приєдналися нещодавно, тому у нас ще там все в процесі. По області, я можу вам сказати, це аптеки, це продовольчі магазини, це переробне виробництво брикетів для печок, там оці всіх справ.
Мгм.
У нас є виробництво меду, у нас є рекламні послуги, відкрилась іменно в Херсоні, ця фірма відкрилась, і ми самі користуємося її послугами тепер. Ну, тобто все підтримуємо один одного. Ну, от в основному такі. Стоматологія, ну, безліч магазинів, крамниці. Що буде в Херсоні, я думаю, що це таке, ну, те теж малий бізнес, кав'ярні, мабуть, магазинчики, щось таке буде. Є вже заявки, розглядаємо, ну, зараз будемо активно підтримувати наших малих підприємців іменно в місті Херсоні.
А от у середньому, як довго потрібно пройти цей шлях від подання заявки до отримання коштів і відкриття справи в середньому?
Ну, дивіться, комісія у нас збирається десь раз на тиждень. Ну, тобто, якщо ви все підготували, у вас все добре, ну, там, ну 2 тижні, ну, місяць, ну, не більше.
Угу. Тобто досить швидко можна відкрити свою справу.
Да. Кошти в держави є, кошти виділяються, тому, ну, І Україна, і наше місто. А ще я вам зараз скажу, що іменно по місту Херсону через нашу адміністрацію є ще плюс підтримка підприємництва, тобто наші мікрогранти, плюс якщо ви іменно через адміністрацію подаєте заявку, то там ще плюс якісь кошти виділяють і з місцевого бюджету. Ну, це ми теж можемо, да. Якщо людина звернеться до нас, і ми вже будемо спілкуватися, наші фахівці будуть спілкуватися з підприємцями, це все підкажемо, розкажемо. Ну, тобто бізнес підтримується в Херсонській області.
Ну і тепер хочу наостанок запитати про те, як можна з вами зв'язатися, через які саме портали або, можливо, месенджери. Ви вже сказали гарячу лінію.
Ну, це найпростіше, да, телефон гарячої лінії, ви набираєте, і фахівці скажуть вам час, місце, де, як, і якщо ви хочете прийти прямо до нас в центр, то, ну, я безпекова ситуація, так не буду казати, там адреса і все остальне. Ну, якщо людина подзвонить, все буде. Во всіх месенджерах, во всіх соціальних сетях ми є. Фейсбук, Телеграм, у нас є кілька телеграм-каналів з вакансіями, з нашою інформацією. Тобто набираєте в будь-якому месенджері Херсонський обласний центр зайнятості, і вас перекине на наші сторінки, там вся інформація є. Можна просто набрати Державна служба зайнятості, ну, в Гуглі або в інтернет в будь-якому застосунку, і там теж про Херсон, там все просто, покроково, дуже легко нас знайти.
Є коментар від глядачів. До війни в Херсоні була велика проблема з роботою, а зараз то взагалі. От люди, які не можуть знайти роботу, що б ви їм порадили робити?
Людям, які не можуть знайти роботу, я раджу звернутися в Херсонську службу зайнятості, і ми допоможемо всім. У нас є ще програма уряду, це армія відновлення. Тобто ми працюємо зі всіма громадами. Це теж фінансування йде через уряд. Ми зі всіма нашими благодійними організаціями, у нас практично зі всіма заключені договори, і люди працюють на суспільно корисних роботах. Ну, це такі, як трудові відносини короткочасні, але ми всім допомагаємо. Тому якщо людина хоче знайти роботу, пусть звертається до нас, ми обов'язково їй допоможемо.
Пані Тетяно, дякую за розмову.
Дякую вам.
Бережіть себе і на все добре.
Дякую. На все добре.
Отже, поспілкувалися про те, які можливості є в Херсоні з працевлаштуванням. Друзі, а я нагадую, що ви можете більше дізнаватися новин стосовно Херсона та області на сторінках соціальних мереж «Вгору». Ми є у Фейсбуці, також є в Інстаграмі, Телеграмі, ну і обов'язково підписуйтесь на наш Ютуб, якщо ви ще цього не зробили. Поясню чому, тому що ми виходимо в прямий ефір саме для того, щоб ви могли ставити свої питання в коментарі і почути відповідь від спікера саме у прямому ефірі. І хочу нагадати, що вже якщо коментарі надходять після прямого ефіру, то ми їх обов'язково читаємо, але вже аналізуємо і думаємо, кого запрошувати на наступні ефіри, щоб зачепити ті теми, про які ви говорите у коментарях. Зрозуміло, що після прямого ефіру поставити питання ми вже не можемо. Також хочу вас закликати підтримати наше медіа щомісячною підпискою, тому що саме завдяки вашим внескам ми можемо створювати історії про херсонців та мешканців області, про їх проблеми та перемоги. Доєднайтесь до спільноти за посиланням в описі під цим ефіром. Також залишаю посилання на сторінку підтримки у коментарях. Ну і, звісно, у вас є можливість звертатися за безоплатною правовою допомогою за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. Ну, якщо ви зараз перебуваєте в Херсоні і вам не вдається самотужки знайти роботу, звертайтеся до центру зайнятості. Гаряча лінія ось є. Є багато, як ви з'ясувалося, державної підтримки, також є гранти для відкриття власної справи і можливості з перекваліфікації та перенавчань. А на сьогодні все. Я дякую, що ви були з нами. На все добре, до наступного тижня. Бережіть себе.